Доброго дня, шановні підписники та гості групи Руда Корівка. Люди мене питали про вентиляцію в приміщенні, де стоять мої корови. В господарстві в мене є чотири корови. Приміщення невелике. І до цього часу було два вентиляційні отвори. Один виходив через стіну, а другий через дах. Далі продовжувався трубами. Їх було дуже мало. І Толя додав в цьому році ще отвір, який виходить з, з крайньої точки стіни у виді квадратного чохла. Цей отвір, отвір дуже нам допоміг, додав відтік вологого повітря. І коли заходиш в сарай, то нема того мокрого, спертого повітря, яке валує прямо в двері паром. Заходиш, а у сараї приємний свіжий, свіже повітря. Ось один отвір, отвір у стіні, сто п'ятдесята азбестова труба. Не дуже великий діаметр, виявилось маловато. Ось другий отвір в даху, в даху, іде через горище, через дах е, наверх. Теж сто п'ятдесята азбестова труба. Ось вид іззовні отвору того, що йде з стіни. Він має продовження в вигляді труби. Гофру Толя поставив. Ясно, що труба не утеплена, по ній стікає конденсат, тому тут іще зробив такий жолоб, по якому конденсат капає під деревину, а не на дорожку під ноги. І ось такий вигляд має отвір, який у стелі через дах, теж у вигляді труби. Обидві труби довжиною по три метри. Мабуть, усі знають, чим довша труба, тим краща тяга. Але все ж таки діаметр труби сто п'ятдесят, два таких діаметра було мало для чотирьох корів. Тому що одна корова, стоячи в сараї, за добу виділяє вісім літрів вологи. А їх чотири, тридцять два літри вологи треба кудись діти. І за цього був конденсат. Тому в цьому році зробили отакий ще отвір в стіні висотою три метри, квадратний, тридцять на тридцять, це вже не сто п'ятдесят. І також ця висота три метри дозволяє швидко підійматися теплому повітрю вгору. Звичайно, з конденсатом нічого не зробиш, так як цей короб не є утеплений, всередині тепле повітря, а зовні холодне, то намерзають отакі сосульки. Але тут ніхто не ходить, це близько коло стіни, тому немає небезпеки, що впаде комусь на голову. Зараз не видно, а коли Темно і насвітиш ліхтариком туди під козирьок, то валує прям пар, видно саме більше у цей третій вентиляційний отвір, який зроблений за допомогою короба. І тепер у коров сухо, приємне свіже повітря. Стоять, їдять сіно, задоволені своїм мікрокліматом. А на всякий пожарний випадок у нас ще є вентилятор такого ж самого діаметру, як отвір. Ми можемо його туди встановити, і буде тоді примусовий відтік повітря. Ну, до цього часу хватає ще цього природнього відтоку. То вентилятор ще не ставили, бо це треба буде провода тягнути, ну, приєднати її до електромережі. Поки що в цьому необхідності немає. Нас врятував той великий квадратний короб.